Масово, крові дуже багато. Перше, це була бабуся. Бабуся, в якій був пошкодження черевної порожнини, і в її повністю треба було зробити огляд. Ти просто бачиш, там лежать тіла, там лежать тіла, і ти розумієш, ага, я бачу по ознаках, що людини не вистачало там кисню, там людина померла від кровотечі, так? І коли ти вже поступово починаєш пере... з однієї людини переключатися, далі трішки лежали діти. Ось лежала дитина, півголови не було, і батько, певно, батько поряд.
Перше, що попало на очі, це людина, чоловік близько п'ятдесяти років, лежав на плитці з тієї сторони біля входу, без ніг, нижче коліна. Підійшли до нього, в нього були вже імпровізовані турнікети, бачили, що треба було евакуювати до лікарні, чим скоріше, тим краще. Коли я підійшов до нього, я намагався його заспокоїти, але він мене не слухав, намагався встати. Це було шок. Тобто людина без ніг намагається встати, піти, уйти з цього місця.
Це були різні поранення від царапин, від осколкових нібито скользящих і до ампутованих кінцівок. Бачили, що багато людей намагались звичайних допомагати один одному. Це коли обробляєш рани, до тебе люди просто підбігають і свої, не тільки свої колеги казали, там, що тобі бінта, що тобі дати, щоб більш кваліфіковано надати, але і це і цивільні люди, які прикладали дуже багато зусиль.
Там було максимально швидке транспортування, тобто це надання допомоги одному, другому, третьому, четвертому, щоб найскоріше людина могла не стекти крові.
Моя зміна добова вже чергування закінчилась, після чого я поїхав до себе додому. Ну, не встиг навіть ще роздягнутися. Почув гучний вибух, потім багато глухих вибухів. Вже розумів, що це по місту. Зайшовши, побачив велику кількість людей, кількість крові на брусчатці. Дуже було галасно, кричали як діти, так і дорослі.
Я не знаю, я просто машинально діяла. Я просто йшла, оглядала, повторно оглядала, десь щось перевіряла або турнікети заново перевіряла. Це просто йшло як нібито процес за процесом. І я, у мене не було подумки зупинятися.
Є такі турнікети, як резинові турнікети, я з собою завжди ношу, більш компактні. Його можна розрізати там, на дві, на три, на чотири частини. Тобто це можна надати, зупинити кровотечу багатьом людям. Такі турнікети ними користувалися.
Ви ними користувалися?
Ну, вперше з цим стикнувся, це був шок. Дійсно такий стрес, але я зібрався. Ну, треба було діяти. Не стояти на місці, а діяти.
Потім вже підбігли колеги поліцейські, у них були носилки, якими вони доставляли звідси людей до автівок, щоб доставити їх до лікарні. Перш за все, якщо є діти поранені, то це пріоритет екстрена госпіталізація до лікарні, бо там медики більш кваліфіковані, вони розумно та кваліфіковано нададуть допомогу. Приблизно вісім-десять людей я допоміг їм з евакуацією та надав допомогу саме домедичну.
Мені взагалі важко повертатися на вокзал. Я зараз тут вчетверте, і я просто приїжджаю в вокзал. В даному випадку я не, розблю, не люблю розмовляти про цю тему, тому що важче це було побачити дітей, дитини свого віку. Я не розуміла взагалі, за що і за що вбивають людей. От просто вбивають безвинних людей. Це був і розпач, і це було, і, ну, опускалися руки. Але е, треба було збиратися, тому що ми на такій службі, в якій ми повинні бути сильними, допомагати більш слабким людям. І ми зараз не пов... ну, будемо слабкими після війни.